Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні пораніше я зроблю свій особистий розклад. 13:55, почти 2 години дня, тому можна сміло працювати. Давайте подивимось загальний розклад для Запоріжжя, який буде він, яка буде ця доба від цього часу, плюс 24 години. Чи будуть у нас ракетні удари, дрони і таке інше. Подивимось, які плани у росіян на нас, так що таке. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години. Питання: ракетні удари, удари дронами, снарядами С-300 і таке інше. Що нам посилають росіяни, все покажіть нам, нічого не приховуйте. Покажіть нам плани росіян на ці 24 години для міста Запоріжжя. Що вони планують? Планують вони, по-перше, вони спілкуються, вони там реально вони щось хотять, вони замислюють, уже, як кажуть, на трьох. Скоріш всього, що буде удар, може, такий складний, тобто і ракети, і дрони, і С-300 може таке. Ну, тобто якесь іде таке ось зрощення різного плану. Вони проходять тут кризисну ситуацію, бо їм треба вкладатися в це. Іменно в матеріальне треба вкладатися. Вони вже проходять по цьому кризис. Який буде, що вони будуть діяти на ці 24 години? Ну, дії будуть їхні, звісно, агресивні, звісно, хладнокровні. Хотять вони, звісно, щоб ми горювали, щоб ми... Ну, вони діять, це їх дія. Це їх дія, це гірка істина. От вони будуть це робити. Який буде ітог їх дій? Подвійний. Подвійний. Знов таки вони не можуть поняти, що їм робити. Вони не впевнені. По почуттям вони не знають, як їм і що робити. Ось вона, ця двієчка, будь ласка, любуйтесь на неї. Всі карти в них негативні, окрім оцієї карти, де вони працюють гуртом. Ця лежить в позитивному, але сама карта кризису. Ця лежить в негативі, і це гірка істина їхня. Тобто, по ітогу їм падає гірка істина, їхня жорстокість. Ой, не по ітогу, а по діям. А на ітог подвійна ситуація і їхні йдуть почуття на низ. Вони недовольні, їм не вистачає цих почуттів. Покажіть, як діять наші хлопці будуть на ці 24 години, що вони будуть робити. Ситуація буде нестабільна, шансу у нас малувато, але люди будуть працювати.
І дуже вдало будуть працювати, до речі, маючи при цьому проблему з інформацією, вони будуть сліпі, вони не будуть дещо бачити і будуть конкурувати з цією військовою зброєю, яка буде летіти на Запоріжжя, будуть відбиватися і таке інше. Ну, таки буде у нас ця історія. На ці 24 години ще й двійка падає. Так, добре. Давайте подивимося сигніфікатори цих ударів. І подивимося ми їх на Ленорманах, бо ці карти нам можуть дати відповідь да чи ні. Будь ласка, карти, покажіть нам, чи будуть у нас сьогодні на Запоріжжя від цього часу плюс 24 години удари ракет. Покажіть нам то. Ну, так я вам хочу сказати, що є такі хитрі наміри це робить, але ця карта показує скоріш ні, чим да, що ми будемо мати проблеми. Тобто ракети, скоріш всього, будуть збивати. Давайте подивимося, яка буде у нас проблема, чи маємо ми шанси збивати дрони на ці 24 години, якщо вони будуть на нас летіти. Ну, по-перше, чи будуть на нас летіти дрони російські? По-перше, чи будуть летіти вони на нас? Дивіться, яка історія. Значить, змія – це подлі речі, розвілка – це як двоєчка, тобто подвійна ситуація і темні думки. Я можу вам сказати, що, скоріш всього, що так вони будуть летіти, хоча, да, в контексті це ні, всі карти кажуть ні, якщо питати да чи ні. Але якщо роздивлятися тріади, то, звісно, ці люди, вони хочуть то робити. Чи будуть вони кидати дрони? Давайте подивимося. Чи будуть кидати дрони росіяни на 24 ці години на місто Запоріжжя?
Ну, я вам так скажу, дитина нічого серйозного вам не скаже, треба тягнути ще одну карту. Дрони, скоріш всього, що не будуть на нас сьогодні кидати. Скоріш всього. Так. Давайте подивимося, задамо питання картам. Будь ласка, скажіть нам, чи будуть на місто Запоріжжя від цього часу плюс 24 години, чи будуть кидати на Запоріжжя росіяни снаряди С-300 і всякого роду таке вибухові такі речі, які можуть до нас долетіти. Чи будуть вони то кидати? Ну, вони можуть то кидати, і вони над цим працюють, але чим це закінчиться і чи будуть вони кидати, це ще так будуть кидати. І закінчиться це для них успішно. На жаль. Давайте я спитаю, чи будемо ми мати проблеми від того. Чи будемо мати ми проблеми від цих ударів. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи буде мати Запоріжжя проблеми руйнування та втрати людей, життя людей від цих ударів на ці 24 години від С-300 і таке інше. Чи буде у нас така історія? Так чи ні? Ні о чому. Так, будемо ми мати проблеми. Так, будемо ми мати проблеми. Так, добре, подивилися ми з вами, задали ми ці питання. Давайте ми спитаємо, чи взагалі будуть людські втрати на ці 24 години від ракетних ударів, дронів та снарядів? Чи будуть втрати людей у нас? Покажіть нам то карти. Ну, бачите, йде трансформація, карти всі такі, те буде вивчатися, зразу ми то не взнаємо. Але подіям вроді і не буде, тому що падає букет, а букет це ще по пікам, тобто, коли розберуться, то не буде тих втрат. Давайте подивимося, чи буде руйнування домівок на ці 24 години від ракетних ударів, дронів, С-300, снарядів і таке інше по місту Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам тут, чи будуть руйнування будинків.
Ну, планують вони те руйнування. Планують. По крисам проблеми. Так. Так, будуть руйнування. Будуть руйнування, але вони не будуть, знаєте, такими, як сказати, даже не знаю. Так, вони нанесуть нам проблеми, ці руйнування. Бо вони, скоріш всього, будуть попадати в інфраструктури, може, навіть попадуть по мосту. Ось, але це не буде дуже так, ну, скажімо, глобально. Будь ласка, покажіть нам карти, чи будуть у нас проблеми з інфраструктурою, комунальними якимось сферами на ці 24 години від ударів різного плану озброєння росіянами по Запоріжжю. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, транспорт цивільний, транспорт общественний. Дивіться, з водичкою. Якась буде така тягамотіна десь в якихось районах, але вона закінчиться. Електроенергія. Падає чоловік, він нам ні про що не скаже, більш-менш нормально. Газ нормально, опалення нормально. По інтернету, в принципі, я б сказала, що, о, бачите, нормально. По зв'язку будуть якісь відбуватися зміни. Вони будуть відбуватися деякий час, але буде все працювати. По цивільному транспорту все буде нормально, але не забувайте, що там була двійка, от, пожалуйста, падають криси. Тобто десь буде проблема, якщо там будуть, але буде все, в принципі, успішно це все пройдено, як кажуть, може, небагато постраждає. Так, і общественний транспорт, і наблюдаються якісь проблеми. Тут ще й думки якісь темні йдуть. Але в цілому, в принципі, налагодиться. Налагодиться ця людина, налагодиться все.
Скоріш всього, це буде влада, і, скоріш всього, це буде, ну, навіть не місного масштабу, а такого більш вищого. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас, які будуть проблеми або не будуть з мостами. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на ці 24 години з нашими мостами. Як там, що буде відбуватися у зв'язку з ударами. Мост новий, безпека, охорона, технічний стан. Ну, більш-менш нормально, але бачите, двойственна ситуація сигніфікатору. Дніпрогес і той мост, дамба нормально, безпека, охорона, технічний стан. Таке рішення є по охороні. Якесь щось там хитрять, мудрять, щось буде нове і не дуже серйозне. Але, в принципі, ці зміни підуть на краще. Так, на краще підуть ці зміни. Так, і давайте подивимось Преображенський мост, що там, як воно буде. Влада наша під ковпаком. Їх не трогають, але вони працюють. Може, знаєте, працюють поки що, поки що нікого на їх місце поставити. Знаєте, і не до цього ще. Багато дуже дірок, дуже багато, хоч розірвися. Преображенський мост. Тому вставили піндюлей і на тому поки що прикрили. Преображенський мост, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Преображенський мост. Тут башня, але ну, от там якісь є такі калабродні, мутні якісь ті самі, але в цілому буде нормально. Але там щось так якось воно незрозуміло мені щось там по тому мосту, якісь там непонятні подвіжки йдуть. Так, в цілому ми з вами подивилися місто Запоріжжя. Давайте я подивлюсь, чи будуть теракти якісь по місту Запоріжжю. Чи будуть якісь терористичні операції. Будь ласка, карти покажіть нам, то що росіяни собі думають в цьому плані. Росіяни щось там планують, будуть щось вони там робити, якось будуть щось вони там двигати. Вони хочуть, до речі, ось, вони хочуть інфраструктуру щось зробити. І буде якась проблема така, знаєте, швидка, серйозна. І, до речі, вони там залучили до того наших людей. Тобто комусь голову наморочили. Чим закінчиться та історія, як будуть наші діяти, наші спецслужби? Наші спецслужби, в принципі, вже за ними слідкують і просто очікують їхні дії, щоб взяти їх за жопу. Так що, в принципі, будуть гарні новини, нічого вони не зроблять там.
Так, все, я все подивилася по місту Запоріжжю. І буду робити розклад на лівий та правий берег, бо там впала нам, люди, двієчка, тому треба дивитися, де вона, як може більш проіграється. Були сьогодні вночі удари о 12 ночі. Я не знаю, що то було. Ну, вже після 12-ї. Де це було, що це було. Я не бачу інформації, тому так. Все, люди, будь ласочка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. То, що касається зараз індивідуальних консультацій, скоріш всього будемо підстраюватися під оці графіки. Я можу запропонувати, я раніше казала, що я можу викладати індивідуальні розклади прямо в YouTube, ви можете їх подивитися в будь-який момент, без називання фамілії і того іншого. Тобто ви відкрили і подивилися, хто ви, що ви, вас ніхто не знає. Тобто, зрозуміло, да? Тобто ви вже не будете залежати від того, але я розумію, що всі хочуть живої консультації, бо таролог – це той же психолог. І я це дуже гарно розумію. Тому то, що писати вам на електронну пошту, теж знімати і скидати відео на електронну пошту або в письмовому вигляді той розклад розписати, теж сенсу, ну, буде мало. Всі хочуть живої зустрічі. Я можу вам сказати, що я вам хочу сказати, що, скоріш всього, ми підналагодимось під цей графік, але якщо ви знаєте наперед, що ось сьогодні нічого немає, то можете подзвонити і якесь, якщо питання таке обичне, тобто немає там якогось там на долю, там на довгий час, то ви можете просто подзвонити, і якщо лінія свободна, і я в той момент свободна, ви бачите, що я не викладаю відео, то ми можемо то просто рішити зразу по факту, вживу. Тобто ви мені кажете свої проблеми, я розумію, що мені треба робити, називаю вам цифру, ви скидаєте яку там суму, тут же передзвонюєте і робимо розклад. Це буде не година, це буде, може, півчаса, там, ну, отак от. Тобто, але, ну, трошки нас, да, трошки піджимають. Ну, там вже будемо дивитися по ситуації. Так що я думаю, що то все налагодиться, і бо в мене люди, які записані на раніше були, вони Ну, коротше, я відправила назад гроші, бо ну, тобто неможливо, нереально, люди не знають, як воно, що буде, тому от будемо йти по, знаєте, жива очередь, отак скажу, знаєте, в простонароді, як жива очередь, все. Не буде запису наперед, буде ось, подзвонили, попали, все. Буде отак. Все зрозуміло, я думаю, да? Буде просто жива, отака свободна, я відповіла, попрацювала з вами. Ось така буде історія. Але вам теж треба розраховувати на те, що ви, якщо ви набираєте, вже, то ви вже знаєте, що ви готові, якщо зараз я свободна, робити розклад. Тобто ви повинні перечислити гроші і тут же перебираєте, і, хоча ви можете то скинути і в процесі, якщо ви з іншого телефону можете то зробити. Тобто, ну, я думаю, що ми зможемо якось пристосуватися. До речі, в кого є ноутбук чи комп'ютер, це можна зробити в скайпі общатися, а перераховувати в телефоні це немає проблеми. Це йде прямо ось вживу, зараз, зразу це все йде. Якось так це буде, тобто, ну, подивимося. Так, я теж не люблю бути комусь должна, якщо я розумію, що якась проблема йде по зв'язку. Мені то не треба, люди напрягаються, люди чогось бояться. Я можу сказати, що так, в мене було декілька людей, які були записані наперед, але не зрозуміло було, що там, як воно буде. Я просто відправила гроші назад. Написала, що давайте будемо непосредственно під живу очередь. От просто ви готові, набираєте, ціну я скинула, перерахували і тут же соєдиняємося і працюємо. Все, люди, я вам інформацію надала. Будьте живі, здорові, не переживайте. В принципі, у нас не така страшна ситуація, як це ми можемо собі там якось надумати. Все буде добре. Все, почуємось, па-па.